Богдан Борковський здобув перше золото для України на зимовій універсіаді дві тисячі двадцять п'ять. Біатлоніст Богдан Борковський здобув перше місце на змаганнях в італійському місті Турин. Він став найшвидшим у чоловічій короткій індивідуальній гонці на п'ятнадцять кілометрів. Про це повідомили у Міністерстві молоді та спорту. Богдан навчається в Сумському державному університеті. Він обігнав срібного призера Патріка Куутінена з Фінляндії на двадцять п'ять з половиною секунд. Третє місце посів Петер Хак із Чехії. Четверте та п'яте місця здобули українці Сергій Супрун та Владислав Чихар. Збірна України вперше за історію здобула нагороду Кубка світу з санного спорту. Національна збірна України змагалася на санно-бобслейній трасі Сігулда в Латвії. Командна естафета на етапі розіграшу Кубка світу з санного спорту проходила з першого по шосте січня. Про це повідомили Федерації санного спорту України. Українська збірна здобула третє місце на п'єдесталі. Друге місце посіла команда Австрії, а перше – Німеччини.